Друзі, вітаю всіх з днем народження Світлого Радіо. Це дійсно подарунок нам всім. Від його ідеї до втілення програми, молитви, дружня підтримка. Я дуже щаслива з того факту, що ми багато років тому познайомились. Навіть не хочу згадувати, коли це було, чесно, але це відчуття, що ти завжди був зі Світлим Радіо. Дуже радію, що маю відношення до команди і організовувала кілька великих акцій. Це був концерт, присвячений святу Пасхи. Ми його організовували в будинку кіно. Є що згадати. Тому я щиро радію, що я стільки років з вами разом, коли фізично, коли духовно. Я щиро радію цьому всьому і бажаю Світлому Радіо бути, бути, виходити в ефіри, мати таку можливість фізичну, матеріальну, духовну. Хай Господь завжди покриває вас своєю благодаттю, своїм забезпеченням, своїм духом радості, духом Давіда, своїм шаломом. Люблю вас всім серцем, люблю наших слухачів, люблю всю команду Світлого Радіо. Щиро радію, що періодично можу е, мати можливість свій внесок зробити. От, люблю вас, ціную, е, сподіваюсь на зустріч. От, і всім-всім слухачам е, бажаю пам'ятати, що ви Божі діти, ви Божі діти. І Світле Радіо хай квітне. Всім многая і благая літа.
Ви на хвилі Радіо Еммануїл.